Зараз у Тіктоці є дуже популярний тренд «Яка ви принцеса з Дісней». Просто пишемо в пошуку «Дісней Princess» і перше, що вибиває, це ви. Я взагалі не очікувала побачити там Рапунцель, але доведеться перетворюватися в неї. У мене є величезна сумка з косметикою Glambee, тому класний макіяж точно гарантований. Спочатку швидесенько вкладаю свої графічні брови, а далі вже можна переходити до макіяжу очей. У мене є дві палетки і обидві дуже пігментовані. Макіяж повинен бути дуже ніжним, тому наношу базові відтінки і трішечки рожевих блискіток. У мене нарощені вії, тому профарбовую тільки нижні і додаю накладні. Макіяж очей вийшов просто ідеальним. Далі змішую дві тональні основи Ultra Stay від Glambee, вони класно все перекривають. Замазую свої проблемні ділянки, яких у Рапунцель точно немає. Я величезний любитель бронзеру та рум'ян, але сьогодні треба зробити все максимально ніжно. Припудрююся прозорою пудрою, вона, до речі, має гелеву текстуру, і я такого ще не бачила ні в одного іншого бренду. Наношу дуже стійкі матові олівці для губ, вони тримаються залізобетонно, а потім у мене є ще три варіанти. Дівчата, роликовий блиск – це просто флешбеки з дитинства. І уля-ля, ось такий шикарний, дуже ніжний образ косметикою від Glambee у мене вийшов. Як гадаєте, чи вдалося мені хоч трішечки стати схожою на Рапунцель? І якою принцесою за версією Тіктоку маєте бути ви?